Не так, чтобы ох. Не так, чтобы ах.
Ну? Ну.
Ну тут хороший. Краса.
От де-де, а на Віжомлі зустріти австрійську цеглу, блін, я не чекав.
Да, и хорошо.
Зі штампами таку. Реально, блін.
В долар, блядь. Ну, та верхня точно австрійська.
Грибочок гарний. Вон, бачиш, де?
Червона голова. Та що казав, що ти собі.
Ти казав, що там є, а не тут. А там немає, є тут.
Момік. Угони.
Коротше, йдемо збираємо далі. Якби не я, тебе навіть не бачив, як гриб росте. Ой. От ще один грибочок гарний. А, такий красавець. Більше поки не видно. А вон ще один є. Ну той взагалі гарнющий такий. А будемо ще шукати. Так, от знайшли ще підберезника, козарика одного. От він, дивимося, ще би мало бути біля нього. Ось ще такий білий грибочок, але йому вже гаплик. Він вже все. Біля нього мав би бути ще один. Він ще він є чи? І ще один. Дуже гарний, дуже симпатичний. Так. Дивимось, дивимось, не видно. Йдемо далі. А от і ще один грибочок. І що ти чудовисько лісове назбирала? Показуй. Юй. А в мене ой, який я файний. Ціла жменя.
Що ти тут зверху щось маєш?
Прошу пана, ви на збір грибів ліцензію маєте?
Так.
Ну таке от всяке різне. А там ми двоє, бо я ж там йому своє досипав грибочки.
Ну покажи, що ти там засипав.
Я йому тих от файних насипав. А воно там якихось махаморів набрало, ти поняв?
Боже ж ти мій, блін. То я вертався, думав, що мені дадуть гриби.
Диви, білий гриб! Диви, який біленький. То є справжній білий гриб.
То я справжній мухо, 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 мухо. То що я вертався, я, блін, би вже
Мухобойка. Тебе вже дозбирував відро.
два відра. Идем там ты дебилы, блин, мимо болота, вот туда, где старый пошел. Там хороший.
Ні, вниз треба йти до води, понад воду, там я збирав ті гарні.
Ну, я ж кажу, вот туда, по пів болота.
Вода отам. Наліво треба йти туди вниз.
Ну, идем туда, и потом налево.
Там травичка така. Що тебе наліво постійно тягне?
Налево надо, надо налево. Да, вот так лес надо будет, что-то покажу. А там белые должны быть, потому что.
Ні, ну там білих я бачив багато, але я боявся.
Бояться, что... Что?
Не донесу просто, шкода брати.
Ага, щоб не було.
Порозсипаю. Порозсипаю по дорозі. Я думаю, ви підійдете, і ми тут все зараз, опа.
Щоб не було.
Не знімати. То тут я виліз зразу, знайшов одного, блядь, чорногвоздка. Пішов там другого знайшов, і тут ти мені позвонив.
Ну, я спецом, щоб ти не збирав, я тобі так наярював.
Я собі не назбирав губів, бля, ти бачиш?
Наліво повертай по тій дорозі йдемо.
Я не назбирав губів, бо ти є.
І що ти там знайшов все?
Ну, таке от.
Вон там ще один внизу.
Великий клієнт, да?
Та, вон там.
То я без соплів вже.
Вон всього він.
Губка Боб к отцу пришел. И спросила Кроха.
Вон, повернення блудного сина.
Ага. И что, як успіхи? А смотри, какой бык стоит.
Що ти, Антошка, накопав картошки?
А вон, дивись.
Де, покажи мені.
Вот такого.
Йо-моє, чекай, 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 на нього наїду.
Наїхали.
О, і від'їжджаємо. Бо ми доїжджаючими.
І того. Крупний фрукт. А, бачиш, лисого навели на грибницю.
Сусанін, розкажіть, як? Товариш Сусанін. Діма, хочеш, я тобі коротку дорогу покажу?
Та я знаю, тут можу.
Та ні, таку коротку, як я знаю, то такої ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Я знаю секретну дорогу.
Секретно, спеціально, для Діми.
Такий собі дорога трьохдневка називається.
Дорога пряма, як вухо. І її підвид. Її різні підвиди.
Під і над види, та там види потім побачиш.
Види підвиди там, де Чикатило попросився додому. Знаєш?
Дивися, вони гриби косять, я їх завів. В грибні місця.
Да?
А вони шурують, аж гай шумить.
Аж шурупи завертаються.
Мені потім відсипати. По відру.
Та да, ми тобі відсипемо. Я думаю, як би тут лисого відсипати, блядь, ті гриби, що ти йому дав.
По відру.
Хто знає, ну було, блядь, не любити таке. Буває.
І що, ти потім гриби тут на трасі я стану, продаш їх.
Ну і куплю новий этот.
Ні, і поїдемо в Макдональдс на хот-доги. Знаєш, як місцеві роблять? Збирають гриби, продають, їдуть в Макдональдс там от в неділю.
Відмічають, типа, то свято.
Відмічають, та.
Міняють гриби на хот-доги. А це шикарна тема.
Одні на чекушки міняють, одні на хот-доги. Пластмасові.
Слухай, а якщо просто вже не мілочиться нирку продати?
Нирку продати? О, то тоді вже навіть можна в аквапарк, я думаю, ламанутися.
Я так думаю, давай нирку продамо, блядь, Дімкину. З неї все одно пісок сипеться час від часу.
Ну то хіба що десь, я не знаю, якусь дитячу площадку піском підсипати. Щось ми не в те поле пішли.
Дімку це назвемо, знаєш, прощальне. Прощальний фільм Дімка і його нирка.
Ну йому цього, що там, віскаря йому, та?
Да.
Щоб він себе файно почував.
Ну, щоб не відчував нехватки там нехватки. А в довесок до нирки можем ще твою легеню вот эту богатую, блин, продать. А на проданные деньги купим тебе пачку Мальбора покрепче.
Та, о.
И всё. А меня вообще можно на фарш целого, я думаю.
Тебе?
Да.
Та ні.
Вот побачиш, я оправдаю доверие.
Діма, ходи, я тут ще білого грибочка знайшов. Де піднімай.
Хопаньку, сіпаньку і гріпаньку даже.
Хапай грибочок. Вон там, бачиш, два штучка є.
Ага,
Біленький такий гарний.
сюди. Готувати.
Отак от ходимо, шукаємо, а воно тут під дорогу росте. Ось такі во гарні. Бери, гаратай то все.
Ага.
Бери, давай.
Грати.
Гаратай, а я ще пошукаю.
Раз і два.
Добре тут дивися.
Що би ви без мене робили?
Не кажи.
Пропали би, як ксьондзові качета.
І що, Віталька, там в тебе є щось?
А він же все щось знайшов, раз морозиться, поняв? Мороз! Присів, бачиш? Стишився.
Трьох, наверное.
Та ні, він стільки канапок не з'їв. Опача. Сироїжки береш чи ні? Ну ти зажраний який. Сироїжки він не хоче брати.
Слухайте, а білі гриби давайте не будемо збирати, а як тільки назад будемо йти, доріжемо. Що там, попадає що-то, я так? Ужасно попадає. Ні, серйозно.
Папандос за папандосом, та?
Да. Как-то так оно перепадает, мне кажется. Бачу навіть?
Ой, ото я знайшов, блін, полянку.
Ай, ти красавець, я далеко.
Люди добрі. Я як завидів, то я чуть не помлів тут.
Помлів, помлів.
Люди добрі, що ти ще робить, диви. І тут таке воно.
Матір Божа. Мати моя господиня, блін.
І тут. І тут, дивися.
І тут вони були.
Важі, не топчи мої гриби ти.
Не здукай дубкою.
Ну, дивися.
Ось і панфар зараз получить, блін, <laughs> грибочки.
Він зато щуку зловив, хай де гуляє.
Мандрує.
Мандрує собі.
Да.
Так, дивимося ще. Віталька, дивися в оба.
Обі двоє. Дивишся в обі двоє. Ну що так мало, що тільки четверо.
Так, ні. Четверо їх. А ти садив їх тут, а ти їх тут поливав?
А я ж там здалека мені здалося, що я великого бачу. А потім глянув на себе і...
То в тебе від жадності просто, блін.
Да, вже, блін.
Кришталик в тебе працює гарно від жадності. В тебе.
А він починає множити. Він починає множити. А от дивіться який. Курва, який гарний.
Що, чекай, чекай, дай я зазнимкую. Юй.
Який він гарнюній. Мати Божа. А тут такі поганки двічі. Двічі, ну а двічі, Роман.
Йой, люди добрі, йой.
Йохарний. Йохарний попуат.
Йой.
Дивися, то зимово будемо дивитися. Казати, йой, які ми козаки. Україну проїбали, але губи які файні. Лисик, я Кондратий платив, ні?
Ще одного шпіона знайшов. Він заховався, але я його завидів тут.
То я зубачив я би. Я би повів, то зубачив навіть.
Завидів я його того. О, і він такий моцний.
Моцний і товстенький кура. Ну і тупий, як його хазяїн.
Дивись. Дивись, дивись.
Десь би ще білого губа якогось знайти.
Нема білого, білий ще не вродив того року.
Ну, там би Галі гарно збирав. Вона відб'є.
Так, йду акуратно.
Але білі потім будемо збирати, добре?
А що потім ще не настало?
Ні.
Так, акуратно йдемо.
Потім. Ні, то сюди йди до відра, тільки не наступи.
Акуратно. До відра йду, акуратно.
Там вродили маслюки, але маслюки якої величини, дивись. То біля відра перед відром того і за відром на горці подивись.
Дивлюся.
Повідиш?
Перед відром. Ага, юй.
Повідів?
Йой, яке воно ладне.
Йой, як це файненьке, ні?
Угу, і горбочок цілий, як гарно.
Ну от в мене, знаєш, жадібність твоя, нелюдська, бореться зі здравим змислом. Оту вафлю хіба почистиш, блін, то приїдеш з рибалки.
А ти хава зі шкірками.
Зі шкірками, думаєш, зловити?
Зі шкірками.
Ну, пару штук візьму, але бо жадібність, ви самі розумієте, люди добрі. Вона за правду б'є.
Які стає губи файні. Юй. Листками прикрив, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто нічого не вкрав.
Віталька знайшов губу! А где лысого дел?
Лисий десь там он. Вон там десь в кущах.
Дімулька!
Та не клич його, дасть Бог загубиться.
Рядом. Може, лисий тварі?
Бачиш, ще от ростуть два грибочка де? Де виросли?
Ох, які на пеньочку два грибочки. Чого ти їх не поставив, не прикопав на цеглинці так?
А не було цементу розчину, не було, щоб їх посадити.
Не було, цеглинка не працювала. Цеглинка для офроїда.
Та фройдної цеглинки не було.
Угу.
Картина називається «Ді Капріо відстав від Титаніка». Назавжди.
Накаркай з Титаніком, блін. А що там поверх твого сведра лежить таке велике?
От.
Моя куртка.
А, тоді не жалко.
Зараз Діма добліснить і зараз. Жарь гриби, щоб ти голодний, певно.
Я тобі скажу, з тої сторони, бля, я тобі чотири красавця знайшов прямо на дорозі. Я думав, що ви там були.
Де?
Прямо тут, вот, вот, вот. Може, метрів 50.
Не знаю, я он через дорогу збирав. Все. Отак от і поставлю в кінці відео Віталька, який поступово щезає за камишом. <laughs>
Назавжди. Не забудь.
І такі тітри підуть, ми його будемо пам'ятати.
То що, забрать тебя? А?
Діма, він тебе в лісі хотів лишити, ти добре подумай. <laughs>
Ні, я не хотів його лишати, а хто грести буде. Давай, бери, я тебе покажу, как, блядь, супер твичевым спиннингом ловить надо.
Але... Да, твій суперспінінг. Що ти там мене нервуєш? Дергає він тут. Типа рибак чи що?
Да. Всего. Різно.
Що, все-таки попливеш за ним? Ти добре подумав?
Кум все-таки.
Там бутербродів в машині вже мало, нам на двоїх ще хватить, ми ще якось до Львова дотягнемо. Третій лишній.
Який не який.
Ой, подумай добре, чоловіче. Ой, подумай. Щоб ти потім не жалів, більше такого шансу може й не бути. Да. Красота то какая. Ляпота.
Все поразбивали берегово.
Давай. Спілберг.
Спілберг. Віталька, махай руцею.
Октоберфест!
Октобер, та повний.
Так, ну, блядь, давайте вытаскивайте гарно мені.
Не-не, ти давай сюди.
За щеками.
Запригуй. Запригуй давай.
Давай, Ромк, швидше, рухайся.
Давай, шевели бровями, блин. Имущество ты не забыл?
Ді Капріо, блін, що ти тут бігаєш по човну, блін? Сядься! Сядься!
Вот.
Ну?
Ні, ти заблизько стоїш, ти в кадр не поміщаєшся. Ти і так в кадр не поміщаєшся.
Дай я туда сяду, напевно.
Чекай, і опять печалька.
И ляж.
<laughs> Нанотехнології.
Да не печалька, то просто, блядь, заздрить мені, блядь.
Хай попасти тяжко. Ну давай.
Тихо, тихо, тихо. Ты там, блин, чтобы я тебе сапоги не просил. В лесной.
Мені, ти пильнуй свій цей.
<laughs> Тебя сапоги не печалят.
<laughs> Мені да. Що би ти мені ще подарив? Чекай, тільки не дергай. Балон, дядя. Що би ти то фігня порівняно з лодкою?
Да ладно? Сколько той жизни, блин.
Будеш на каркошках виносити нас надалі.
Димка научится хоть плавать. Димка научится плавать? Само собой.
Ні, та він на веслах пливе, та й слава Богу, ти його не рухай. <laughs> Ну за каналу, пацану.
Да, зажмурился он окончательно, мне кажется.
А що ж ти таке? Та ні, спить, бля.
Думаешь?
Ну, це сонце вже сіло, вже не загоряє.
Да, ебуть прямо. Здорово, бля.
Слухай, такі.
А скільки дерев вони зжерли тут?
Що ж йому сталося за печалька? Така, братан, вставай.
Що ви гоните?
Може, охотники? А ну перевернути ви його, дивитися, з цим стріляти може.
А ну. Та ні, нема на ньому слідів насильницької смерті.
Нема. Ніби як.
Що з ним стало? Вуса торчать, як молодого. А у нього кров з морди капає.
Смотрит свіжак.
Да. Все одно на следующие вихідні не поїдеш на рибалку.
Як тобі враження від сьогоднішньої рибалки?
Як? Позитивні. <laughs> Матом тебя прошу. Иди домой, дорогая. Ну як?
Ну ти не розстроїшся. Спінінги нові продаються, так що купиш ліпше.
А деньги где на них новые продаются? Новые $100 где, блядь? Где, блядь, новые вот эти вот хрустящие, блин, франклины, сука? Где они, блин, в этой стране, блин? Не украсть, не заработать.
Пане Дмитро, а ви що скажете?
Що?
Я вас можу привітати з новою катушкою.
Иди бобра фильмуй.
Где Франклинов где набрать, блин, на все это?
Так що бачиш, порівняно з бобром, у вас, блін, все нормально вже.
<laughs> Кстати, да. Я можу сказати, що бывает
От.
Ну, относительно бобра, ну, конечно, нормалек.
и хуже.
Так що не переживайте.
<laughs> Мало что скажет.
Ти, коротше, давай мою ручку то знімай зі своєї катушки.
Хрен.
Ну, что тобі? Ручка без спиннинга.
Не-не-не-не.
А ти спінінг знімай, мій.
Спиннинг, блин, это он уже...
Дерибанщики, блін.
Мы уже все решили, все порешали, аккуратненько.
Все аккуратненько порешали.
То, слухай, може так на Львів поїдемо?
Да, она высохла бы, блин.
Таке антикрило, знаєш, що вітром не здуло. Я думаю, якщо б.
Что в Тико неудобного, вот неудобного, так это вот эти вот канители, что нету, как у копейки, нормального багажника.
Ага.
Капота, чтобы покидать всякое говно и собрать. Давай это,
Я то корейцям обов'язково, блін, в рекламації напишу.
позвони им, скажи, ребята,